Всім привіт! Рада привітати на своєму каналі Like Cross Stitch. Мене звуть Тетяна. Рівно рік мене не було на каналі, майже і не вважала вже, що буду знімати це відео, бо підсумки у мене дуже скромні. дві тисячі двадцять третій рік був у мене не вишивальним. Ще на це відео мене спонукала моя сестра. Вона завжди мене підтримує, за що я їй дуже вдячна, хоча вона навіть не вишиває. Ну, зараз, що маю, то й продемонструю. Перед вами робота від Буцили, серце з лози та квітів, вишивала по набору. Запам'яталася при вишивці цього процесу, що треба було розібрати ниточки, на що пішло багато часу. Ще в наборі незручно була розташована сама схема на одному аркуші з двох сторін, постійно треба було її перегортати. Ниточки дуже яскраві, мають такі кольори насичені, но сухі і постійно плуталися у роботі. Дуже мені сподобалося в наборі канва. Це рустік чотирнадцятого каунту, вона така м'якенька і вишивати мені було дуже зручно і приємно. Цю роботу я планую оформити в подушку, бачу тільки так. Зараз поближче порозглядаємо цю роботу, як вона виглядає. Тут багато в неї беку, який треба було робити по ходу роботи, але я це не робила, тому вона в мене трішки затягнулася, ну, вийшла дуже красиво. Такі метелики, фрузики робилися в їх усиках. Така, як краще показати. Ну, відкладаємо, да? Слідуюча робота – це від Dimensions Petite, назва «Мрії по Тоскані». Ця робота для мене дуже дорога, бо це був подарунок від моєї рукодільної подруги Віри. Це спогади добрих тихих часів. Віра, якщо ти дивишся, привіт, я вишила твій, твій подарунок і обов'язково його оформлю як пам'ятку. Ну, цей набір я вважаю одним із найкращих серії Dimensions Petite. Він дуже популярний, його зараз багато вишивають, так що багато говорити за нього не буду. Покажу поближче, як виглядає ця робота.
Маленькі хрестики, багато на півхресту, беку багато в цьому винограді. Він чорною ниточкою виконувався. Ну, гарний, маленький, гарний сюжет. Так, перейдемо до наступної роботи. Це нічна фея. Вишивала по набору Classic Design. Це копія Ланарте. Так, щось не фокусує камера. О! Мені подобаються набори від Classic Design, так як у них зручні схеми, добра комплектація. Це ниточки ді ем сі і основа Zweigart. В даному випадку тканина у наборі була це Лінда двадцять сьомого каунту білого кольору. Відшила я роботу цю дуже швидко, спогади тільки приємні, хоча це і копія Ланарте, але я можу сказати, що виглядає вона гідно. У минулому році так сталося, що це був рік присвячений роботам від Ланарте. Я стала шанувальником цієї фірми. Сам процес цього виробника дуже захоплюючий, гарний палітри ниточок, відсутність одиночних хрестиків та вкраплень. Ще Ланарт любить в своїх роботах хрестик в одну ниточку, що складає ефект прозорості. В роботах мінімум йде бекстічу, і готові роботи завжди виглядають гарно та жваво в будь-якому інтер'єрі. Трошки порозглядаємо, як виглядають хрестики. Можливо, камера буде плохо фокусуватись. Так, покажу. Так вона спить на таких квіточках. Гарненько. Ще хочу денну вишити в пару. Будуть виглядати дуже чудово разом. Така краса. Слідуюча робота. Це підбір Ланарте, має назву Гортензія та метелики. Я коли, коли побачила відшив в Інстаграм ці роботи, то було кохання з першого погляду. Я почала шукати цей набір, але, на жаль, це вже раритет, і його було тяжко знайти. І якось ми розмовляли з моєю подругою рукодільною, я їй розповіла за любов до цього сюжету, і вона мені знайшла цю схему, за що я їй дуже вдячна. Іночка, привіт, якщо ти дивишся, і от така вдала, ну, вдало відшилась у мене, у мене ця робота. Відшивала я на Мурано тридцять другого каунту, такого кольору кремового. Ну, хоча Ланарт сам пропонує взагалі вишивати свої роботи на двадцять сьомому каунті або тридцятому. Я вирішила трошки зменшити цю роботу. Вишила її, як для мене, дуже швидко. Маю ще парні сюжети до цієї роботи. Ну, можливо, в цьому році розпочну. Ну, давайте порозглядаємо ближче. Не хоче камера показувати. Дуже тяжко знімати. Беку зовсім мало, тільки вусики у метеликів. Дуже багато кольорів ниточок. Така краса. Мені подобається ця квітка, вона така гарна. Так, далі. Наступна це підбір був набору вже теж раритетного, знятого з виробництва, і це відома у Ланарте мишка Віра. Такий ви бачите зараз пікнічок у веселої компанії. Сюжет можна віднести до дитячого, але мені сподобався він за яскравістю. І багато деталей. Вишивала на Белфасті тридцять другого каунту, ну, не чисто білого кольору, як бачите. Ну, мишка вийшла дуже гарненька. Ланарт розробляє дуже багато схем з цією мишкою. Це відома у них мишка. З нею постійно оця маленька мишунька. Гарно виглядає. Такий у них пікнічок уютний. Так, здалека. Отак виглядає. Так. Наступна така маленька робота від Ланарт. Троянди в кошику. Вишивала на Белфасті тридцять другого каунту сімсот сімдесятого кольору. Ниточками ді ем сі, хрестик два складнення. Ну, дуже така легка робота, вона маленька і дуже швидко відшилась. Багато за нею сказати не можу. Ну, мені вона подобається. Так, оформити буде, прикрашати інтер'єр. Порозглядаємо поближче.
Слідуча робота — це вже такий мішка, трошки здвину. Мішка теж від Ланарти, приємна робота у відшиві. Пам'ятаю, що вишивала її повільно на протязі двох місяців. Відшила на тканині кашель двадцять восьмого каунту, номер тисяча сімдесят дев'ять. Вінтажного кольору, такою з, з сірим роз, розводами. Ниточками ді ем сі в роботі все було просто, це, як завжди, хрестик два іде в одне складнення. Мінімум беку. У Ланарт ще є мішки, де вони сидять на комоді з іграшками, ну, які я теж хочу потім відшити в пару до цієї роботи. Розглядаємо. Такий мішка тримає маленького. Гортензія, колосічка, такі. Це якась коробочка з чимось, олівці, книжки, лінточки. Такий він гарненький. Теж така дитяча робота. Дитячу кімнатку буде виглядати добре. Так. Слідуча робота. Це вже не тут теж така маленька, я покажу, я її оформила. Якось так поставити. Я зняла скло, щоб не блікувала. Це я вишила таку маленьку роботу Янголятка, фрагмент з великої картини Рафаеля, Сікстинська Мадонна. Дуже вони такі милі, неможливо було їх і не відши, ну, їх не відшити. Я вже від, самостійно таку рам, рамочку підібрала. Буду, можливо, повтором відшивати, бо ця робота сподобалась моєї сестри. Відшивала її на тканині Newcastle сорокового каунту, колір двісті двадцять два, мій улюблений. Така краса вийшла. Стоїть на столі і всім подобається, хто заглядає у гості. Так, приберемо.
Ну, а зараз я покажу вам дві напівготові роботи. В них ще не вистачає бісеру, який я вже пришью в цьому році. Перша це від Мірабілі, назва «До небес». Купляла я збірку в Інстаграм у Ліани Ковальчук. Вона дуже добре збирає набори з такою любов'ю. Мені все подобається. Ниточки йшли ді ем сі, тканинка Belfast тридцять другого каунту, така вінтажна, блакитного кольору. Вишилась, вийшла робота яскрава. Це ще коли приш'ється бісер, тоді вона ще більше заграє своєю яскравістю. Порозглядаємо поближче. Незручно трошки. Дуже гарненька дівчинка. Кольори такі красиві. І камера капризує. Не показує. О, ох, як ярко. Отака. Красиві, яскраві ниточки. Перейдемо до слідучої. Це друга, теж в процесі завершення. Це Янгол моря від виробника Lavender Lace. Цю роботу я вишивала <laughs> довгий час. По розміру, як ви бачите, вона велика. Це одна з моїх найулюбленіших робіт. Відшивала на тканині Мурана тридцять другого каунту, вінтажного кольору, назва пов'язана з Атлантичним. Щось таке. Дизайнер в цій роботі відображає хрещення дитини в океані. Вишивала ниточками ді ем сі, хрестик в одне складнення. Ще тут йде крейнік золотого кольору двісті двадцять, дві тисячі, ні, двісті два, вже забула. І я змінила ниточку білу ді ем сі на, е, змінила на шовкову ниточку Авесуа. Шовк лягав в роботі дуже добре, хрестики такі рівненькі вийшли. Ну, ще треба пришити бісери. Буде вона вообще, <laughs> взагалі гарна. Вона велика і треба її швидесенько оформити, щоб не лежала просто.
Дуже ця робота подобається моїй сестрі. Вона так мені, мене просила їй отдати, а я не рішилась на це. Бо я довго її вишивала, це така праця. Хоча я багато робіт вже подарувала їй. А цю ну ніяк не наважилася. Така птах. Гарна, гарна робота взагалі. Взагалі. Ну, це все. Всі мої такі великі роботи в минулому році. І зараз я покажу вже свої маленькі, такі невеликі роботи, що я відшила. Їх буде небагато. Прибрала я свої великі роботи і вже розклала маленькі. Це набори від Mill Hill, ну, по розміру вони відносяться до великих. Кожного року я вишиваю цього виробника. Мені дуже подобається він. Подобається то, що техніця, техніка вишивки змішана, там іде бісер та ниточки. Також подобається мені розбирати ці набори. Для мене це якась медитація, а в швидкому фініші це така радість. Зараз покажу поближче. Така ферма. Перший раз мені така пуговка попалася в наборі. Гудзик. Пуговка, гудзик. Ой, як камера не хоче. Далі такий кошик з квітами. Така гудзик такий вже в мене був. Я вже багато відшила цих наборів. Можливо, колись зніму окреме відео для натхнення. Я бачу, що зараз вже багато полюбляю ці набори. Ну, ціна кусюча на ці набори стала. Я зараз купляю вже менш їх. Ну, можна відшити підбором. Далі така мушля. Я її вишила на пластиковій канві. І пуговка тут така у мене, у мене, ну, не по набору. Це вишивався, ця мушля по набору вишивалася. Вишивала я до цієї морської серії. Я її збирала, хочу оформити всі разом і повішати в ванній кімнаті. Це морський коньок. Я вже показувала на своєму каналі. Ну, хто не бачив, може подивитися. Це така мушля красива.
Це такий морський коньок веселий, яскравий, золотий. Такий гарний. Крабік мені подобається. Як живий крабік. Ну і оце в минулому році вже закінчила я цю морську серію. Красива така яскрава мушля. Так, це все по Мілхілу. І ще маленькі такі набори. Це така підвісочка, подушечка гарненька. Отак у мене вийшло її зібрати. Це перша моя збірка. Може, не настільки вдала, але мені подобається. Дівчата, трохи руки трясуться, бо все на вісу. Так, а потім я відшила до неї, ну, підбор. Це мій підбор, вони однакові, все ідентично. Ну, тільки не зібрала. <laughs> Треба от зібрати всі матеріали я підібрала, буду ще також робити. Так, зробила ще іграшку, вона прикрашає в цьому році дім. Ялинку я не ставила, бо нема кому. Дома я сама. Тільки підвиш... підвісила її на шафу ззаді. Фліс, отак я завжди оформляю, китиця красненька, шнурочок. Мені подобається ця сова. Ще треба треба відшити. Я по дві буду відшивати. Ну, кожного року потрошки так роблю ці іграшки. І зараз буду показувати напівготові, які перейдуть вже на цей рік на оформлення. У мене завжди, завжди так виходить, що залишаються напівфабрикати. Таке яйце відшила. Я зараз покажу, як я хочу оформити. Ну, бісер не блищ, не блищить. Трошки поблищи. О, яка гарнюня. М? Класно. Так, як я оформляю пінкіпи, я оформила такі два зайця і овечку. Отак, зворотня сторона, тут такі бусики. Ну, трошки, може, невдало, але намагалася їх зробити гарними. І підвіска, опа, підвіска, такий ланцюжок, ну, ленточка.
Тож їх підвішую на Пасху. Це буде так прикрашати. Треба якось розмістити, щоб було гарно, щоб у вас, у вас натхнення було на ці маленькі. Вони теж потрібні для розбавлення. Далі хочу показати, що я купляла зборку теж у Ліани. От не вимовлю цього виробника. Це я перший його вишивала. Ось такі яйця. Я їх всі відшила. Їх тут вісім штук. Зараз покажу, як вони виглядають. Такий заєць. Це в цьому році буду потрошки оформлювати. Півник. Це, це була канва вісімнадцятого каунту. Ну, у мене виходило по два яйця в місяць відшити. Це я так велику роботу вишивала і потім переключалася на такі маленькі. Воно якось, якось відвлікало. Як відпочинок був такий. Така хрюша. Хрюша. Вівці по колу бігають. Я так рахую один, два, це щоб зіснути б швидесенько. Отак. Уточка зонтиком. Спа... Не зонтиком, парасолькою. Так, виправляюсь. Тут я десь помилилась, але вже так залишила. Такий кошик з квіточками, це чи вазон з квіточками. І такі цыплятка з півником чи такі. Оце треба все мені в цьому році до Пасхи оформити, щоб воно прикрашало мою, мою оселю. Далі, що я вишила, це Reflet de Soie, косметичку. Гарна теж, теж робота вийшла. Така ювелірна. Зараз покажу. О, тут бісер блищить. Наприкінці покажу вам блиску. <laughs> Додам блиску в відео. Ну, треба знайти мені майстриню, яка буде збирати цю красу, бо я сама це не зроблю. Не хочеться таку роботу попортити. Красиво. Бісер неймовірно такий блискучий.
Аж камера боїться його, трясеться. І я трясусь, і камера трясеться, <laughs> все трясеться, дівчата. Вибачте, бо відвикла. От такі були у мене ще маленькі роботи. Такий рік у мене вийшов, небагатий, <laughs> маленьке відео вийшло. Ну, як маю, то маю, що маю, то маю. Дякую, хто був до кінця цього відео. Я вам дуже вдячна. Бажаю в новому, в новому році всім добра, миру, міцного здоров'я. Нехай щастить. І до зустрічі. Па-па!